У січні цього року оперативники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими Черкаського райуправління поліції ліквідували діяльність злочинної групи.
Працює Національна поліція! Відкриваємо двері! На землю!
Спецоперацію провели за силової підтримки спецпідрозділів КОРД та роти поліції особливого призначення під процесуальним керівництвом Черкаської окружної прокуратури. Слідство встановило, що учасники групи організували мережу збуту канабісу та амфетаміну на території області. Наркотики передавали замовникам безпосередньо з рук у руки. За попередніми підрахунками, щомісячний прибуток ділків перевищував понад шістсот тисяч гривень. До групи входило п'ятеро чоловіків віком від сорока двох до п'ятдесяти восьми років та тридцятишестирічна жінка. Учасники суворо дотримувалися правил конспірації та мали чітко розподілені ролі. Правоохоронці провели сімнадцять санкціонованих обшуків у помешканнях та автомобілях підозрюваних. У результаті слідчі вилучили близько п'яти кілограм канабісу та понад півтора кілограми амфетаміну, автомат, рушницю з набоями, пістолет з ознаками переробки та гранату ер ге де п'ять із запалом, п'ять автомобілів, які належали фігурантам, ноутбуки, мобільні телефони, флеш-носії та банківські картки. А також більш як двісті сорок п'ять тисяч гривень, чотирнадцять тисяч доларів та понад тисячу євро. Усі речові докази були скеровані на експертизу до Черкаського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес України. Поліцейські затримали зловмисників у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. П'ятьом учасникам вже повідомлено про підозру за частиною першою та частиною другої статті триста сім Кримінального кодексу України «Незаконний збут наркотиків». Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Окрім того, двом фігурантам інкримінують незаконне поводження зі зброєю частини першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, що передбачає до семи років ув'язнення. Досудове розслідування триває.